Я пам'ятаю часи, коли ідеали ще не кришились у пил, коли слово «правда» не звучало так втомлено, коли ще не соромно було дивитись у вічі, не ховаючи погляд у екрани. А тепер усе якось по-іншому. Ми мовчимо, чекаємо постійно. Ми чекаємо постійно, втомлено, як черга в паспортному столі за дозволом на життя. А потім забуваємо, навіщо стояли, забуваємо мрії, як забувають витягнути флешку. Пливемо не у воді, в мазуті, у зливках телеграм-каналів, у хтонічному бульйоні старих втомлених систем, що тихо клацають зубами, особливо вночі. Не світло нас веде, а алгоритм, не віра, а лінь, не свобода, а звичка. Ми живемо не своїм життям, ми вторинний контент людства, інерція стада проковтує думки, робить з них меми, пости котиків, мотиваційні ролики під лофі. Навіщо це все? Навіщо бути отак? Чому ніхто не зупиняється? Чому ті, хто ще горять, здаються божевільними? Чому за течією це наш маршрут? Чому ми більше не питаємо себе, а хто я взагалі такий? Чому нас влаштовує бути прошивкою версії «Вижив»? Розтягнутий день, розмиті емоції, замкнене коло, ілюзія вибору зроблена зі скляних слів, коли кожна думка або запізніла, або заборонена, а кожна дія – статистика. Я знаю, це звучить наївно, неморально, хворобливо, наче ниття, наче слабкість, але я не можу мовчати, бо вночі, коли гасне місто і годіння ліхтарів стає схожим на шепіт порожнечі, я залишаюсь наодинці з тим, що в мені згоріло, і тим, що так і не запалало. Я нічого не можу, по суті нічого, лише тліти і питати себе вголос чи подумки, чи було це життя, чи просто чернетка. Можу хіба що згадувати, згадувати обличчя, які вже ніколи не з'являться, мрії, які більше не повернуться, і той перший біль, справжній, ще без фільтрів. Я тримаю його у собі, як тримають останнє тепло в долонях на зупинці під снігом. Але пальці вже не слухаються і все сиплеться. Я вірю в майбутнє, казав Бретон, але й не вірю. Я бачив це майбутнє, воно пахне пластиком і мовчить. Це не об'єднання сну і дійсності, це змова між відчаєм і звичкою. Тут сни відфільтровані, а дійсність стерильна. Мов лікарня, де всі помирають тихо, щоб не злякати інфографіку. А я ходжу між тіней, я і сам тінь, мене ніхто не чує, бо я говорю мовою, яку всі забули, мовою очей, які ще пам'ятають світло. Але світло вже розбите, як лампа в покинутій кімнаті. Людина – це канат, писав Ніцше через вуста Заратустри. Канат, так, ми тремтимо на вітрі, але не рухаємось, натягнуті між бажанням і втомою, між ще можу і вже пізно, між звіром, що хоче їсти, і Богом, що ще хоче спати. Ми не герої, ми записки на стінах, уривки чогось, що не склалося. Кожен із нас Вивіска, що вицвіла, і вже не видно, що рекламувала. А все ще хочеться сказати щось справжнє, хочеться замість молитов прокляття, замість мотивації мовчання, замість правди хоча б щирість. Але всі вуха закриті, всі серця запечатані, всі душі у режимі очікування. Світ більше не кричить, світ лише мерехтить, як люмінесцентна лампа, що от-от перегорить. І ти сам собі Заратустра, сам собі пень під ногами, сам собі суд, сам собі амнезія. Я більше не вірю в поступ, я більше не чекаю трансформації. Я просто спостерігаю, як світова душа перетворюється на касовий чек. Все, що залишилось, це стояти перед дзеркалом, яке більше не відображає тебе, а когось іншого. Того, хто навчився жити мовчки, того, хто перестав питати, хто навчився посміхатись тоді, коли все горить. У портреті він Доріан, а ми портрет, ми те, що гниє за склом, ми носимо красу лише назовні, а всередині тріщини, цвіль і іржа. Він залишився молодим, бо продав себе, а ми не продавались, нас просто передали. Як брак, як знижений товар, як обличчя, яке нікому не цікаво вже. Я бачив себе в дзеркалі, але воно сміялось, не як у казці, а тихо, стиха. Цей сміх був схожий на цвіркуна в закритій кімнаті, нестерпний, але не гучний. І раптом я зрозумів, моє відображення мене більше не слухається, робить інші жести, говорить інші слова, іноді навіть кліпає не в той момент. Я живу, а замість мене хтось інший ходить на роботу, ім'я моє, обличчя моє, але душа стерта. Він усміхається, але не мені. Він спить, але не в моїх снах. Він їсть, але не моїм апетитом. Це двійник, порожній, як порцелянова маска, але йому довіряють більше, ніж мені. А я зсередини, я живий і чорний, як той портрет, захований на горищі. І що далі? Життя в плівці, фальші, посмішки, наклеєні скотчем, слова, яким ніхто не вірить, включно з тим, хто їх вимовляє. Заратустра мовчить, Бретон спить, Доріан танцює під фальшивий джаз у клубі для неживих. А я стою на порозі, не дому, не храму, а порожнечі. Там вже нічого немає, тільки обривки фраз і запах старої фарби. І я питаю тебе, не як філософ, не як митець, як тінь самого себе. Коли саме ми погодились на це, коли дали згоду мовчати, їсти тишу, пити страх, дихати через інших?